О, ось так просити дівчат чоловічі деталі друкувати. Надрукувала. І що мені тепер оце з цим робить? Воно якесь коротеньке, худеньке. Ох, я цю деталь якось, ну, хоча б ось такою собі уявляв.
Та нормальний розмір.
О, бачите, каже, нормальний розмір. Напишіть в коментарях, як вам розмір, бо мені здається, що замаленька. А мені треба якось віддерти цю штуку. Ой, та ну нафіг. Я не можу, йди сама віддирай цей свій деталь.
Відідрала.
Молодець. А я зараз буду розчехлять. А як же її розчехлять? Ой, хрумтить. Як її розчехлять? Хтось знає? Давайте вже почнемо щось відкусувати. Фух. Невже? Невже я її відідрав? Ось така бімба вагінь. До речі, зацініть, як вам колір хакі.